Я радий вас вітати на цій події. Команда Prometheus в особі нашого методиста Андрія Григоровича запропонувала нову навчальну активність – це змагання у форматі хакатону. Ми опублікували завдання, і п'ять ініціативних команд завзято працювали над розробкою Slackbot впродовж двох тижнів. Умова, що цей Slackbot може автоматично розгортати та керувати середовищами попереднього перегляду для команд розробників.
Якісний код, інтуїтивність, простота і структурність, обґрунтування використаних технологій, складність архітектури, гнучкість та креативність.
Окремо зазначимо, що команда-переможець буде рекомендована в повному складі для проходження тренувальних співбесід в компанії GlobalLogic, а також отримає спеціальний приз від ДОУ.
Справді я дуже вражена, ем, як успішно вдалося реалізувати і команду, і результат вашої роботи.
DevOps-спільнота дуже насичена справжніми ентузіастами, які горять своєю справою. І мені здається, що сьогодні в нас саме такі учасники.
Ми надамо всім учасникам доступ до нашої платформи, щоб тренувати ваші скіли.
Друзі, завжди надихаюсь тим, як люди нібито зі, з курсу беруть для себе більше. Завжди шукайте дві-три можливості, які ви можете додатково для себе взяти.
Зараз, сьогодні я послухав вас, я розумію, що де ми, ми там зустрінемося, чи це буде якийсь проект, стартапи, вам можна щось довірити, і ми знаємо, що це буде виконано з максимальною віддачею сил. Тому ви дуже круті. Все класно. Дякую вам.